Вже радше традиційне запитання. Ми бачимо, що в Херсоні досить часто лунають вибухи за останні декілька тижнів. Так точно, як минула ця ніч і як розпочався вже ранок?
Ранок розпочався знову з вибухів. Ночі були чутні вибухи, і вчора цілий день так само вибухало. Окупанти ведуть такий потужний обстріл Херсона, і, до речі, не тільки Херсона, причому влучають в житлові квартали, в житлові масиви, страждають цивільні люди. Тобто окупанти підступно ведуть якраз свою злочинну терористичну діяльність щодо мешканців правобережної частини Херсонщини. Також вчора з танку з лівого берега Дніпра було обстріляно селище Республіканець. Це знаходиться село вище Берислава на узбережжі, так називають Каховське море, Каховське водосховище. І саме через нього танком було обстріляно село, одна людина загинула, одна поранена. Те саме відбувається і в Херсоні. Херсон обстрілюють і з танків, Херсон обстрілюють і з мінометів, Херсон обстрілюють з усіх видів зброї. З лівобережної частини Херсонщини окупанти мобільно під'їжджають в плавні, ведуть обстріл і одразу тікають. Тобто ось така злочинна діяльність окупанта. Також вчора була обстріляна, обстріляний плавзасіб людей, які поверталися з дач Голопристанського району до Херсона. І окупанти обстріляли автоматною чергою, і жінка, яка знаходилась в лодці, загинула на превеликий жаль, чоловік залишився живим. Бо нещодавно було оголошено, що ті, з вчорашнього дня, до речі, що ті, хто знаходився на дачах на лівобережній частині Херсонщини, мали змогу вчора при наявності документів приїжджати до міста Херсон, до річкового порту, ну і відповідно переміщатися до своїх домівок, куди, можливо, вони поїхали, знаєте, в тій, в тому хаосі, коли окупант оголошував так звану евакуацію і заставляв всіх переїжджати на лівий берег. Я тоді ще зазначав, що значна частина херсонців все ж таки переїхала на дачі, щоб перечекати якраз оту агонію з вуличними боями, про те, що нагнітали окупанти, що будуть вуличні бої і треба всім терміново виїжджати. То на зараз люди, які хочуть повертатися, їм дозволено на сьогоднішній день повертатися якраз через річковий порт, але треба розуміти, що окупанти, вони будуть мститися якраз тим людям, які хочуть повернутися в підконтрольну частину України, повернутися в Херсон з лівого берегу. І саме так і відбулося. Вони автоматними чергами обстрілюють цивільних людей, які пересуваються своїми плавзасобами. Ще один черговий доказ терористичної держави Росії.
Пане Сергію, була інформація, що до п'ятого грудня діє дозвіл на перетин Дніпра на власних плавзасобах для людей, які хочуть з окупованого лівого берега дістатись до звільненого Херсона. Скажіть, будь ласка, до п'ятого числа включно, тобто сьогодні люди ще можуть перетинати Дніпро, завтра вже ця можливість, цієї можливості просто-напросто не буде.
Ну, поки що є така інформація якраз від обласної військової адміністрації щодо п'ятого грудня, але ж ми розуміємо, що з огляду погодних умов це, можливо, саме такий термін встановлений, і, можливо, він буде продовжуватись. Це пов'язано більше якраз з тим, коли можна рухатись безпечно по Дніпру. Можливо, якщо погодні умови будуть дозволяти, то саме продовжать цю можливість, але я знов-таки закликаю, що треба з розумінням до цього підходити, тому що знов-таки багато людей сприйняли цю інформацію, що взагалі можливо переїжджати з лівого на правий берег. І вчора була інформація, що зібралися люди якраз і в Олешках, приїжджали з інших населених пунктів, чекаючи на дозвіл переїзду якраз з лівобережної частини Херсонщини до Херсона. Окупанти познущалися над нашими людьми і знов-таки порозганяли їх. Тому треба все ж таки уважно читати повідомлення і розуміти про те, що це дозвіл тільки для тих людей, які мають свої плавзасоби, знаходяться на дачах, а не в Олешках там і так далі, тому що ми розуміємо, що окупант не випустить людей з лівого берега, і так як з цим трагічним випадком можливий обстріл якраз плавзасобів. Тому чи буде продовжений термін, мені поки що невідомо, але якщо погодні умови будуть це дозволяти, то я вважаю, що він буде продовжений.
Пане Сергію, як щодо цивільного життя міста Херсона та взагалом правобережжя Херсонщини, що нині із комунікаціями? Тому що чули, що вже світло почало з'являтися у людей, так само з водою зараз вже почав налагоджуватися процес. Що із цим станом на зараз?
Да, дійсно, світло повертається, хоч окупанти кожного дня і обстрілюють інфраструктуру електромереж, але е, наші електрики, вони проявляють свій героїчний як труд і кожного дня відновляється все те, що пошкоджує окупант. Станом на сьогодні вже більше ніж вісімдесят відсотків електроспоживачів має електрику. По різним районам по-різному, але в середньому так. І вже критична інфраструктура запитана. Вчора був запитаний Херсонський водоканал, і споживачі почали отримувати воду. Тобто вода в домівках починає з'являтися, відповідно водовідведення. Потрошечки з'являється і ну, інтернет ще все ж таки в місцях, де є старлінки і є пункти обігріву, на залізничному вокзалі є також інтернет. До речі, все це безкоштовно. Мобільний зв'язок не має покриття по центру міста дуже добре, має дуже хороше покриття в Чорнобаївці, в деяких районах менш слабкий, мобільний зв'язок менш слабкий, але все ж таки вже мобільним телефоном можна доволі свободно користуватися. З мобільним інтернетом поки що проблеми в місті Херсоні. Але найголовніше, що можна вже забезпечувати елементарний побут, тому що таку можливість дає якраз електрика, водопостачання, водовідведення, і це вже значна частина. Зараз головною задачею якраз стоїть підключення херсонців до тепломереж, і таке підключення відбувається поки що на невеликих котельних, а ТЕЦ, тобто велика така теплопостачальна компанія, вона ще поки не, не запущена. Якщо вона буде запущена, то можна казати про те, що Херсон вже буде з теплом.
Пане Сергію, впевнені, що зовсім скоро стабілізаці... стабілізаційні роботи пройдуть в усіх таких факторах, аспектах, і електроенергія, і водопостачання. Ще до вас на завершення запитання по лівому березі. третього грудня українські військові, ми бачили, що підняли перший прапор на лівому березі Дніпра, що стане дійсно плацдармом для деокупації лівобережжя Херсонщини. Які настрої та поведінка окупантів на лівобережжі Херсонщини і чи поменшало самих російських військовослужбовців в тих населених пунктах, які перебувають впритул або близько до самого, самої річки Дніпро?
Так, український прапор був піднятий нашими військовими якраз, якраз навпроти центральної набережної. Це один з причалів морпорта, який знаходиться на лівому березі Дніпра, але це лівий берег Дніпра. Його було дуже хорошо видно якраз і з центральної набережної, з міста Херсона. І це якраз перший крок того, що українські прапори будуть з'являтися по всьому лівому берегу. Ми в цьому немає жодного сумніву. Ми впевнені, що лівий берег буде деокупований, так як і Херсон, так як і правобережна частина Херсонщини. То Херсонщина однозначно буде вільна, Херсонщина була, є і буде Україною завжди. Окупантів дійсно стає значно менше, значно менше стає по всьому узбережжю, значно менше стає в Каховці, в Новій Каховці, в Олешках, в Голій Пристані. Вони вже евакуювали свої так звані адміністрації. Окупаційні адміністрації переїхали на зараз здебільше до Скадовська і Генічеська. На зараз окупанти наголошують про те, що починає тривати обов'язкова евакуація цивільного населення, тобто вони примусово хочуть вивезти людей саме з цих населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Кажуть про те, що для пересування необхідно буде виписувати спеціальні перепустки і залишатися на і залишатися в містах на узбережжі вони будуть забороняти. Як це буде в дії, мені невідомо, але разом з тим вони зараз ведуть тотальний пограбунок всього, що тільки можна вкрасти. Так, як це відбувалося і в місті Херсоні. Так вони крадуть все майно і комунальне, і приватне, яке знаходиться в цих містах. Вивозять абсолютно все. В першу чергу вони крадуть автобусні парки, розкрадають автобуси. Тоді вже вдаються і до розкрадання обладнання. І знов-таки музей в Каховці, як і в Херсоні, так само окупанти вивезли поки що в невідомому напрямку. Тобто ми бачимо, що окупанти діють абсолютно так, як діяли і на правому березі, так зараз починають діяти якраз на лівому березі, в частині, яка знаходиться в безпосередній близькості до Дніпра, лівобережжя.
Пане Сергію, почули ми вас з приводу ситуації на Херсонщині і в самому місті Херсон. Дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли про це. Для глядачів я нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку.